Якщо шпигунська діяльність священників РПЦ в Європі – це перш за все клопіт контррозвідок європейських держав, то вплив на нашу діаспору залишається проблемою України. Ми не можемо дозволити, щоб заборонена в Україні російська церква вільно діяла серед українців в Європі. В своєму законопроєкті про основи державної демографічної політики, який влада досі ігнорує, я окрему увагу приділяю саме діаспорі. Маємо визнати, що не всі українці після війни повернуться додому, але це не означає, що Україна має забути про них. В нашій історії було кілька хвиль еміграції. Українці, які тоді опинилися за кордоном, створили потужні діаспори в Америці і Європі. Саме ці громади зберегли українську культуру, мову, доклалися до проголошення незалежності нашої держави. Зберегти свою ідентичність українцям за кордоном допомагали передусім церква і школа. Саме їх вони будували першочергово у своїх нових громадах. Нині для нашої нової діаспори храми, культурні центри, навіть недільні школи відкриває Кремль.